Чоловік, який кілька років поспіль ґвалтував свою 8-річну доньку, сварка, яка завершилась підривом гранати, і афера під виглядом зборів на лікування. Вітаю, це дайджест подій 21 листопада. Поїхали. Під час артилерійського обстрілу Нікополя росіяни вбили 83-річну жінку. Поранення отримав 53-річний чоловік. Пошкоджені три приватні будинки, дві господарські споруди, авто, лінія електропередач та газогін. Обстріляли росіяни і Херсон. Накрили вогнем автостоянку служби таксі. Внаслідок ворожого удару загинули двоє водіїв. Ще одна людина поранена. До криміналу у Дніпрі судитимуть чоловіка, який кілька років ґвалтував свою маленьку доньку. Восьмирічна школярка самостійно звернулася по допомогу до районного центру соціально-психологічної реабілітації. Про злочин одразу повідомили до поліції. Наразі обвинувачений перебуває під вартою без можливості внесення застави. Тіло чоловіка дістали з водойми у Павлограді. Загиблого виявили на відстані 10 метрів від берега поблизу перекинутого гумового човна на річці Самара. Надзвичайники доправили тіло 53-річного чоловіка до берега та передали поліції. П'яний чоловік підірвав гранату під час сварки. Вночі 18 листопада у Марганці двоє приятелів та 23-річна дівчина розпивали спиртні напої. Між чоловіком та 41-річним господарем будинку виник конфлікт, під час якого один з них вирішив підірвати гранату. Внаслідок вибуху 23-річний містянин та жінка отримали осколкові поранення. Їх госпіталізовано. Водій на дніпровських номерах чавив людей у черзі в Макдональдс у Полтаві. Днями водій Hyundai намагався влізти без черги в Макдональдс. Після того, як його не пропустили, чоловік вийшов з авто і вдарив по обличчю іншого водія. Коли на місце викликали поліцію, хуліган втік. Афера під виглядом зборів на лікування на Дніпропетровщині викрили шахрая. Житель Нікопольщини через фейкову сторінку у соцмережі розміщував оголошення про збір коштів на лікування хворих людей. 29-річний зловмисник знаходив фото та інформацію в інтернеті, копіював їх та викладав на свою сторінку, вказуючи свої реквізити. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. І приємне наостанок: у Дніпрі сніг. І креативні дніпряни вже ліплять сніговиків. Тим часом комунальники звітують: усі магістралі у Дніпрі проїзні. Працювали вночі, працюють і зараз. Вітаємо всіх з першим снігом і бажаємо спокійної і світлої зимної пори року. На цьому все. Не забудьте підписатися на наші соціальні мережі, посилання під цим відео, або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.